Тростянчанка Алла Мосьпан з нетерпінням чекає на створення місця, де люди з інвалідністю зможуть проводити вільний час, займатися різноманітними майстер-класами та просто спілкуватися.
Ми всі різні люди з обмеженою можливостями, ми всі різні, але будемо ми разом втілювати свої ідеї е, і реалізовувати себе. І е, м, якби ми іще будемо е, почувати себе потрібними для суспільства. А це важливо. І, звісно ж, е, саме головне – це е, м, е, спілкування. Спілкування, нам цього не вистачає.
Це перший у Сумській області центр для осіб з інвалідністю, людей похилого віку, В П О та ветеранів війни. У дві тисячі двадцять другому році Центр соціальних ініціатив став переможцем конкурсу з проєктом «Хаб Незламні два нуль». На реалізацію цього проєкту передбачено майже чотири з половиною мільйона гривень.
Ремонтні та оздоблювальні роботи е, хабу складають майже два і чотири мільйона гривень. Решта бюджету спрямована на придбання техніки, меблів та проведення заходів за проектом.
Проект реалізується в межах програми «Спроможні та сильні», що впроваджується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Сьогодні вже тривають ремонтні роботи.
В рамках проекту повністю проводяться ремонтні роботи всього приміщення, вже демонтовано всі стіни, вже частково е, зроблені оздоблювальні роботи, обшито картоном, е, зроблена стяжка. У підвальному приміщенні, де буде майбутнє бомбосховище, також роботи виконуються.
Загальна площа майбутнього хабу – сто вісімдесят квадратних метрів. До речі, за рахунок відкриття цього центру буде створено п'ять нових робочих місць.
Буде облаштовано повністю кухню, де зможуть навчитися готувати їжу. Буде маленький спортзал, де люди з обмеженими можливостями зможуть займатися спортом. Буде велика кінозала для перегляду фільмів. Для людей з обмеженими можливостями буде вмонтовано, зроблено підйомник, на якому вони зможуть спускатися до бомбосховища. Це також передбачено проєктом, тому що в нашому регіоні безпека понад усе.
Люди з інвалідністю, які не зможуть самостійно добиратися до хабу, можуть скористатися соціальним таксі, яке буде привозити їх безкоштовно.
Для тих осіб, в яких не буде можливості самостійно дістатися до цього центру, в нас є автомобіль, спеціально облаштований пандусом для перевезення осіб з інвалідністю, візочників, а також маломобільних груп населення. Цей автомобіль плануємо, знаєте, на постійній основі підвозити осіб, потім в певний час відвозити їх по домівках. Для відвідувачів центру ця послуга буде безкоштовна. І взагалі всі послуги будуть безкоштовні.
Алла Мосьпан дуже вдячна за створення такого місця у Тростянці.
Ми дуже раді, що в цей нелегкий, непростий час відкривається наша мрія.
Ми довго цього чекали. М, Ми думаємо, що дочекаємось там, де будуть збуватися наші мрії, наші втілення, наші побажання. Ми такі вдячні, що вам не передать, що збувається наша, нарешті збувається наша мрія.
На сьогодні у Тростянецькій громаді проживає понад півтори тисячі людей з інвалідністю різних категорій. Центр денного перебування по вулиці Заводській планують відкрити наприкінці травня. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.